Я Наталя, вітаю вас! Сьогодні на раз-два готуємо дуже смачний смаколик серії «Яблук багато не буває». Це смачний легкий сніданок або легенький перекус. Ну і як завжди, перелік всіх інгредієнтів на екрані і в описі під відео. Чотири середніх або три більших яблука зачищаю від шкірки. Далі звільняю всі яблука від серцевин. Якщо у вас немає такого девайсу, не біда, зробимо пізніше і без нього. Яблука тут можуть бути будь-які, які у вас є. Я вже нарізала їх на ось такі кружальця, товщина кожного приблизно три-чотири міліметри. І ще один спосіб, як зробити кружальця. Трішки яблуко зачищаю зверху, ну ніж може бути і меншим, і відразу серцевиною нарізаю. В мене це ось така насадка, але це може бути і залізна кришечка від алкоголю. Натискаю і прокручую, і ніякої тобі серцевини з насінневим гніздом. Люблю смак і запах кориці, тому змішала одну столову ложку цукру з нею і ось так без фанатизму посипаю яблуко. Якщо яблуко у вас солодке, цукор тут вам зовсім не потрібен, посипте просто корицею. Любите банани, як я, візьміть їх два, наріжте їх на шматочки товщиною десь п'ять-шість міліметрів. Не любите їх, замініть на одне яблуко. Далі два яйця середнього розміру розділяю на жовток та білок. Тут не поспішаємо, роблю це дуже-дуже обережно, щоб навіть крихітна частинка жовтка не потрапила до білка. Відставляю поки що білок і займуся жовтками. Всипаю до них одну чайну або одну столову ложку цукру, дрібку ваніліна або одну третю пакетика ванільного цукру, добру ложку сметани і вісімдесят мілілітрів молока. Яйця, сметана і молоко в мене щойно з холодильника. Ну а далі без зайвого клопоту і зайвих рухів, швидесенько все збовтала, збовтала, жовтки і цукор розчинилися, чудово! Тож всипаю через сито вісімдесят грамів борошна вищого гатунку. Залишилося все гарненько і чемненько перемішати до утворення ось такої однорідної маси. Розпушувач, як ви бачили, я не додавала, бо ним сьогодні слугуватимуть білки. Всипаю дрібку солі, вона допоможе зруйнувати текстуру білка і вони зіб'ються швидше. І якщо у когось колись не збивалися білки, запам'ятовуємо лише два правила. І перше, весь посуд має бути добре вимитим, знежиреним і сухим. І друге правило – це жодна краплинка жовтка, бо це жир, не має потрапити до білка. Ну ось і всі таємниці. Ці білки я збивала орієнтовно півтори хвилини. Ну а далі все елементарно і просто. Два прийоми додаю білки до тіста і обережно їх вмішую. І ось саме вони з успіхом замінять розпушувач і зроблять кляр ніжним і повітряним. Щоб білки не осідали у вас при замішуванні тіста, не раджу вам тут використовувати вінчик. Ліпше буде скористатися лопаткою чи виделкою, до прикладу. В пательню вливаю олію та розігріваю її. Кружальця яблук занурюю у кляр. Поміщаю їх в миску рівно стільки, скільки за один раз поміститься в пательні.
Ось так швиденько панірую їх з обох боків, гарненько, щоб вони не були лисі, і переміщаю в добре розігріту пательню. Олія має бути вдосталь, щоб і кляр, і яблука добре просмажились. Якщо ви шануєте яблука, то в описі під відео знайдете рецепти яблучних цукерок з цукром і без, зефіру і багато чого цікавого. Також швидко і без клопоту запанірувати садовину в клярі ви можете з допомогою звичайнісінької палички для суші. І цей спосіб, до речі, мені подобається найбільше. Смажу яблука на середньому вогні з обох боків до готовності. Це орієнтовно чотири хвилини. Так як зайва олія мені тут зовсім не потрібна, вона вже своє відпрацювала, викладаю яблука на паперовий рушник. Ну а далі за аналогічним сценарієм смажу банани. Ну а поки вони смажаться, запрошую вас підписатися і натиснути на дзвіночок, бо тут тільки перевірені і робочі рецепти, які будуть вдалими у вас з першої спроби. Ну а далі декорую їх цукровою пудрою і навіть не знаю, що смачніше тут – яблука чи банани. Думаю, що і те, і інше. А ще це чудова альтернатива млинцям. Ну а я дякую вам за перегляд, вподобайку і коментар. Всього вам найкращого і до зустрічі!